Два дні розглядів прокурорських подань про зняття недоторканності із депутатів і жодного позитивного для Генпрокуратури рішення. Парламентський регламентний комітет напередодні не підтримав прохання ГПУ про зняття недоторканності із нардепа Олеся Довгого, підозрюваного у земельних махінаціях. До цього, нагадаю, комітет став на бік Євгена Дейдея, якому прокуратура закидає незаконне збагачення. Сьогодні в комітеті розглядатимуть чергове подання про позбавлення депутатського імунітету радикала Андрія Лозового. Йому, нагадаю, інкримінують ухиляння від сплати податків. Не доплатив державі, порахували в ГПУ, майже 2 мільйони гривень.